У бібліотеках Попельнастівської громади відбулася презентація нової книги історика, краєзнавця та письменника Юрія Митрофаненка «Воля України або смерть». Автор особисто зустрівся з читачами, щоб розповісти про героїчну боротьбу повстанців Холодного Яру.
1920 року Кость Пестушко-Блакитний, отаман Олександрійської повстанської повітової дивізії. Нагадую, якщо ми беремо територіально-адміністративний устрій періоду Української революції 1917-21 років, то це Олександрійський повіт. Олександрійський повіт Херсонської губернії. Повів своє військо, увага, 15-тисячне військо, повів до Холодного Яру. І там його обрали отаманом Холодного Яру в вересні 1920 року на території Холодного Яру. Тож мешканці Червоної Кам'янки, Попельнастого, інших сіл мали тісні зв'язки з холодноярцями, разом з ними боролися за незалежність і їхню Олександрійську повстанську повітову дивізію відзначали не лише ось українські військові, а й вороги.
На заході були присутні представники місцевої влади на чолі з сільським головою Олегом Волянським, який активно підтримує ініціативи, спрямовані на популяризацію книг про історію України та боротьбу за незалежність.
Це книга, яка дуже важлива для теми Холодного Яру, тому що про нього звучить багато, але все ще недостатньо для того, аби кожен розумів логіку цих подій, логіку цієї героїки і, власне кажучи, прізвища героїв, які 100 років тому по-своєму пройшли точно той самий шлях, який проходимо зараз ми.
Юрій Митрофаненко вже добре знаний у нашій громаді своїми дослідженнями визвольної боротьби українців. І нова книга – ще один крок до осмислення непростого, але героїчного минулого.
От так береш у руки зброю і береш у руки книгу, яка, як ви наголосили, написана правильно і подана правильна інформація. То якщо ми вивчимо добре оцю книгу і взагалі книгу, яка вивчає українське, зброя у нас буде просто лежати оця для захисту. Я вам дуже дякую.
Дякую. Дякую вам.
Безперечно, це
З Юрієм Станіславовичем я знайома давно, слідкую за його діяльністю, тому що дійсно це досить талановита людина, людина, яка живе історією, живе рідним краєм, переймається цим і, відповідно, дбає про те, щоб історична правда була.
Що ми боремось за свою свободу, і от Холодний Яр – це ще один приклад цьому. І я слухала з захватом, це було дуже цікаво. І да, я обов'язково прочитаю цю книгу.
Після презентації всі охочі мали змогу отримати автограф та особисто поспілкуватися з Юрієм Митрофаненком. Книга «Воля України або смерть» уже стала подією в культурному житті громади і незабаром з'явиться на полицях у кожній сільській бібліотеці.